Усім привіт! Сьогодні буду готувати смачну випічку до чаю. Тертий пиріг, або, як ще він називається, вишиванка. Для цього я приготувала такі продукти. Маргарин двісті грам, два яйця, борошно потрібно буде пів кілограма, розпушувач, ванільний цукор та у мене смородиново-агрусове варення. Спочатку потрібно розтопити маргарин. Борошно я просіяла з однією чайною ложкою розпушувача. І тепер сюди додаю двісті п'ятдесят грамів цукру. Я забула на початку сказати, потрібно цукру двісті п'ятдесят грамів. Висипаю сюди. Добавляю ванільний цукор, пачечку. І тепер вливаю розтоплений не гарячий маргарин. І зараз це все перемішаю. От я вже трішки перемішала. Борошна я даю спочатку половину, все одразу не потрібно давати. Тепер, коли я трішки перемішала, я додаю два яйця і вже буду додавати другу частину борошна. Ось таке має вийти м'якеньке, приємне на дотик тісто. Розділила тісто на дві частини, в харчову плівку замотала і відправляю на годину в морозильну камеру. Тісто постояло годину у морозильній камері. Я його трішки присипала борошном і буду розкачувати одразу на пергаменті. І потім перенесу на дечку. Ось так я розкачала тісто, виклала на дечку разом з пергаментом. Це я розкачала одну частину. Інша частина тіста у мене ще в морозильній камері. І тепер буду змащувати варенням. Варення може бути любе. У мене з смородини і агрусу, а ви можете взяти або яблучне, буде також дуже смачно, або полуничне, таке, яке ви любите. Корж змастила варенням і вже витягнула другу частину тіста. І ось на такій терточці буду терти зверху другу частину тіста. Воно заморожене і буде дуже легко тертися. Духовка вже розігрівається.
Потерла зверху другу частину тіста. Духовка у мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів і відправляю пектися. Ось так підрум'янився мій пиріг. Випікався він хвилин двадцять. Зараз він трішки простигне і я наріжу його порційно. Печиво порізала порційно ось на такі прямокутнички. Досить багато його виходить. Дуже смачне і, головне, дуже легке у приготуванні. До чаю, до кави, тому пропоную, хто ще такий рецепт не готував, приготувати. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і будемо разом з вами готувати.